Кінотеатр «Факел» – пам'ять епохи біля центрального ринку міста. Його відкрили ще у 1960 році. Розташовувався в самому серці міського життя, прямо біля входу до критого ринку. Кінотеатр був двоповерховим, з фоє, буфетом, естрадою для оркестру. Сюди одночасно могли прийти 500 глядачів. Всередині «Факел» виглядав майже як театр з колонами, люстрами і довжелезними чергами за квитками. Деякі мешканці переглядали фільми по кілька разів, бо квитки були дешеві, а вибору розваг небагато. Кінотеатр працював майже 40 років. У десятці найпопулярніших, без сумніву. Його останній фільм «Титанік» у 1998 році. Після цього він закрився, але будівля збереглась. І сьогодні там працюють торговельні точки. Кінотеатр «Січ» – перший український мультиплекс. Його відкрили у 1993 році на житловому масиві Тополя. І це була справжня подія. Три зали, кожен із власною концепцією. Дніпровський для прем'єр, ретро для класики та Козачок – дитячий центр. З 1999 до 2005 року кінотеатр жив насиченим життям. А у 2003-му, після масштабної реконструкції, «Січ» став першим в Україні мультиплексом. Нові фільми йшли з інтервалом у 10-15 хвилин. Людям не доводилося чекати. На жаль, зараз кінотеатр не працює. На його місці планують побудувати новий торгово-розважальний центр.